Рятувальники Рівного отримали сучасну автодрабину. Вона дозволяє дістатися аж до 16-го поверху. Потребу у такій спецтехніці надзвичайники мали більше 20 років. До сьогодні у місті були лише старі автомобілі, яким близько 30 років, і їхні драбини діставали лише до 9-го поверху.
Наша автодрабина може проводити рятування людей з висоти 54 метри. Автомобіль обладнаний люлькою, яка керується як безпосередньо з самої люльки, так і водієм даного автомобіля. Вантажопідйомність 400 кг. По факту 4 людини можуть знаходитися одночасно на максимальній висоті на даному автомобілі.
Новий автомобіль також оснащений люлькою та ліфтом, який пришвидшує процес підняття та дає змогу швидко евакуювати людей з небезпечних зон. Крім того, більше не потрібно залазити по драбині самостійно, вручну піднімаючи на висоту обладнання для ліквідування пожежі. Це вже можна зробити за допомогою ліфта.
Люди дуже бояться страшних небезпечних ситуацій. Дуже важко людині пояснити, коли ти її рятуєш з палаючої квартири, наприклад, що вона має обережно стати на цю стару, наприклад, драбину, і вона має по факту самостійно, ну ти їй допомагаєш, але вона має спуститися по всім цим щаблям.
Єдиний мінус такого автомобіля – його габаритні розміри. Через неправильне паркування у місті не завжди є змога заїхати цією автодрабиною під будівлю, зазначає начальник служби безпеки дорожнього руху ГУ ДСНС України у Рівненській області Ігор Головко.
Якщо взяти до уваги, то даний транспортний засіб, сам автомобіль, він має довжину 12 метрів. І зараз в розкладеному вигляді ми можемо поміряти це 5,5 метрів. Тобто це необхідна відстань для даного автомобіля вільної площини біля будинку. І просто хочемо просити, щоб містяни паркували транспортні засоби свої не під під'їздами, а на визначених парковках, стоянках і, звичайно, звертали на це увагу.
Ми теж мали змогу протестувати нову автодрабину. Підйом на ній був не страшним. Ірина Грабчак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.